Тривалий переліт, але вже в Єревані. Погода плюс 32, так що тут літо ще досі.
Добрий день.
Да, я головний тренер.
Ми вас вітаємо у Вірменії.
Вітаємо в Єревані. Це вам і всій команді.
Дуже дякую.
Ми дуже, дуже, дуже бажаємо вам перемоги і я так хвилююся просто.
Та ми раді, що ви тут.
Да, для нас будь-яке проявлення України тут в Єревані це дуже-дуже радісно.
Розмовляєте як?
І хлопці, ми з вами разом до перемоги.
Ви тут на постоянному місці
З вами ми будемо на матчі
Ми тут живемо, так.
Постоянно живете?
Так.
А, в Азербайджані.
Ну, майже всі, так.
Ну, да, майже всі тут. Це наша громада.
Не ображають вас тут?
Більше буде.
Не ображають?
Ні.
Ні, у
Да?
Та ми самі кого хочемо образимо.
нас, знаєте, у нас дуже, дуже сильна громада, нас не дуже
Вибачте, українські
Ні, ну нам
багато.
жінки.
Сильно, так.
сказали, що вони більш проросійські, да?
Ну, тут твоя да, тут твоя своя специфіка трошки.
А ми на це не звертаємо увагу зовсім. У нас є великий штаб допомоги українцям, культурний український центр.
Не звертайте увагу. І скільки українців в Арменії?
Ну, було десь 1000 до цього, да.
Тисяча, тисяча,
До цього, так.
А зараз приїхало десь ще 6 тисяч після початку війни.
6 тисяч.
Наш штаб допомоги біженцям, ми видаємо гуманітарку, ми...
Це здесь сім'ї у вас живете, да?
Ну да, мій чоловік вірменин, але він підтримує Україну. І дуже багато, це не є правда, що Вірменія підтримує Росію.
Так. Це неправда.
Вчора був протест.
Не, да? А то нам, ми так
Вірменія
Вони розуміють нас настільки, наскільки самі вони зараз у проблемах з...
з Азербайджану.
Так.
з Росією також
Тому
То в мене ж
проблеми.
вони також...
там в паспорті стояв Азербайджан, і в мене там були проблеми.
Ну, головне, що пустили.
Так, допустили, так.
Так.
Вони вчора підіймали прапор України на одній з головних площ. Вчора був протест.
Угу.
Протест біля російського посольства.
Так що
Так, ми виходимо.
Був український прапор.
Ви на гру прийдете?
Звісно, нас буде набагато більше.
Звичайно, ми ж в трибуні гостьовій.
Да. У нас є фан-зона, де ми можемо знаходитися.
Нас буде більше. Так що давайте підтримуйте дух, все буде добре.
Зрозуміло, да. Ну, видите, ми зіграли. Це спорт.
буває.
Ну, хоч і довгий переліт, і втомилися хлопці, звичайно, після поразки настрій не найкраще, але ось така тепла зустріч відбулася прямо в аеропорту. Українки, українці подарували соняшники чудові Олександру Петракову і підбадьорили, і додали навіть впевненості, так що ось така вже приємна навіть українська акліматизація в Єревані. Треба забувати вчорашню поразку і готуватися до наступного матчу для того, щоб боротися за дуже цінні очки.
Ну, ось вам такі вірменські єреванські метаморфози. Було тепло, спекотно і враз шалений вітер, і просто дощ як з відра. І хлопці ось зараз бігають навколо поля, кола намотують, тому що ті, хто грав повний матч, звичайно, побігають і потім будуть уже відновлюватися. А ті хлопці, які грали менше або не грали, проведуть тренування. Таким чином, під дощем починаємо роботу. Ну, Олександр Васильович підбадьорює хлопців, каже, що покарання без провини не буває, звичайно, маючи на увазі вчорашню гру, але з іншого боку, це вже перегорнута сторінка, це вже минуле. Олександр Васильович викликав Едуарда Сарапія із Дніпра, який прибуде сьогодні вночі. Тут зараз вже Євген Волинець приєднався до нашої команди. Отож, під дощем починаємо нашу вірменську роботу.
Хорош, ребятки, хорош, молодцы, молодцы.
Ми приїхали в Вірменію. Як ти після перельоту, скажи, почуваєшся? Бо турбуємося ж.
Ну, звичайно, складно, тому що був цілу ніч ми летіли і було важливо провести тренування і відновитися. Тому все гаразд і готуємось до відповідального матчу.
Сьогодні такі метаморфози оці вірменські, було спекотно і враз такий дощ, і злива. Це, може, десь як і розбудило вас?
Так, точно, бо цілу ніч не спали і добре, що дощ почався, трошки проснувся.
Ну, зараз інтенсивно побігали, як каже головний тренер, продихались трошки.
Ні, ну це потрібно було, без цього би загубили цілий день підготовки, тому важливо було продихатися. Те, що сталося вчора, це вже історія, і треба готуватись до наступних ігор. У нас є всі шанси зайняти перше місце. Тому все починається з тренування. Якщо ти добре тренуєшся, добре, значить і граєш.